Uh, there are a range of questions around how, when,
Сполучені Штати готові піти на будь-які кроки проти уряду Сирії, якщо отримають докази застосування хімічної зброї проти населення.
weapons may have been used. Settlement.
Про це заявив Барак Обама під час зустрічі з королем Йорданії у Білому домі. Проте наразі США мають лише попередні дані розвідки і намагаються зібрати необхідні додаткові докази використання такої зброї у Сирії.
Obviously horrific as it is when mortars are being fired on uh, civilians and uh, people are being indiscriminately killed.
Звичайно ж, це жахливо, коли цивільне населення обстрілюють з мінометів і вбивають людей без розбору.
To use potential weapons of mass destruction on civilian populations uh, crosses uh, another line
Можливе використання зброї масового знищення проти цивільного населення є ще одним порушенням міжнародних угод та правових норм. І це змінює правила гри, заявив Обама.
international norms and international, uh, and that is going to be a game.
Британський прем'єр Девід Камерон заявив, що доказів скоєння військових злочинів у Сирії все більше. Проте політик закликає до обережності у висновках, аби не повторювати помилки з Іраком, де начебто теж була зброя масового знищення.
Immediate reaction.
Чи вважаю я, що варто вторгатися на сирійську землю, як ми це робили в Іраку та Афганістані?
Do I think that putting boots on the ground in Syria, as we did in Iraq or Afghanistan, is the right thing to do?
Ні, я цього не хочу і не думаю, що варто це робити.
No, I don't, and I don't think we should do it.
Чи повинні ми співпрацювати з нашими союзниками – французами, американцями та іншими країнами у Перській затоці, щоб зробити все можливе, аби підтримати відповідальну частину опозиції?
Should we be working with our allies, French, Americans, others in the Gulf, to do everything we can to support the responsible part of the opposition?
Так, ми повинні, заявив Камерон.
Yes, we should.
Протистояння уряду та опозиції, що перетворилось на громадянську війну, триває в Сирії вже понад два роки. Останніми днями урядове військо намагається витіснити загони озброєних повстанців з околиць Дамаска. Напередодні опозиція повідомила про нові бомбардування житлових кварталів на півночі столиці.